Всім привіт! Це авторинок Біла Церква. Перша фотосесія в цьому році. І заїхала до нас Tesla Model Y 2023 року випуску. Long Range Dual Motor, 82 кВт батарея, запас ходу в нас 500 км, пробігу в автомобілі 120 тисяч кілометрів. Повний привід. Автівочка приганялася із США з легесеньким ударом в передню частину, і всі запчастини виключно замінювались на оригінальні. Гарне матричне світло, 20 офігенні диски, класна резина, шикарний стан кузову та салону. Погляньте лише на цей салон. Дивіться, всі сидіння просто в ідеальному стані. Панорама, все є, куча місця позаду. Багажник у нас супер вмісткий. Ви тут можете перевезти просто все, що тільки завгодно. А далі подивимося, як у нас тут все попереду виглядає. Стан сидінь просто шикарний. Так і не скажете, що тут 120 тисяч пробігу. Дуже якісне, класне дерево, повний електропакет. Так, такий у нас тут моніторчик. Все тут оновлюється, сертифікати дійсні, жодних питань по машинці у нас немає. Бездротова зарядочка, все, що треба. Ну і вартість цієї Tesla Model Y 23 року становить 24 500 доларів. І також автівочка доступна на виплату в лізинг та кредит. За детальнішими умовами звертайтеся, знаходиться в нас на майданчику, місто Біла Церква, Сухоярська, 18, авторинок. Запрошую всіх на перегляди.